А тепер найцікавіше – це набір садових інструментів 5 в одному. Впевнена, що кожна жінка любить працювати на городі з квітами. І такі інструменти є просто незамінні. В такий набір входять граблі, два види, мотика-розпушувач, лопатка широка і культиватор-розпушувач. Ну що ж, будемо тестувати з моїми помічниками. Набір інструментів виготовлений з високоякісної вуглецевої сталі. Ручка двохкомпонентна. Зручно працювати в обмеженому просторі, легка вага, не перевантажує руку, комфортне утримання, не ковзає та не натирає мозолі. Стійкість до корозії, не ржавіє з часом та під впливом вологи, зручно зберігати та має дуже привабливий дизайн. Ідеально підходить для балконів, вазонів, клумб. Зручно працювати навіть літнім людям, не іржавіє, не гнеться при роботі, економить місце та гроші. Інструмент легко мити, довше залишається як новий, має кольоровий пластик, не загубиться на ділянці, особливо коли працюєте разом із дітками. Такий набір буде дуже корисним подарунком для вашої матусі чи бабусі. Вже ми попрацювали, кажу, пішли додому, мама замучилася. Так дітям сподобались ці міні-інструменти садові, що не можна їх забрати додому. А, Анічка, хватає, пішли вже. Вже попололи клумбу. Дуже класні, зручні інструменти, нема тих двометрових ручок.
Мам, мам, хотіла посадити розу.
Іди сади. Присів собі і працюєш, дуже класно. Погано, що я раніше не знала, що є такі наборчики, і дуже, до речі, за доступною ціною.